Є висока ймовірність того, що Росія продовжить завдавати ракетні удари по цивільній інфраструктурі України. А хід бойових дій на землі хоч і може сповільнитися взимку, але не зупиниться. Про це сказав координатор із питань стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. Він підкреслив, що США разом із союзниками і партнерами мають намір продовжувати допомагати Україні з відновлення постраждалої критичної інфраструктури, а також зміцнювати її протиповітряну оборону. Також Кірбі сказав, що за оцінкою американської сторони інтенсивність бойових дій в Україні впродовж зимових місяців зменшиться, а повітряні операції будуть ускладні, ускладнені через погодні умови. І біля селища Володимирка, неподалік Володимирівка, неподалік Бахмута Донецької області, росіяни звели фортифікаційні споруди. Про це стало відомо з фото, що передані бійцями Зе Ес У. Сам населений пункт біля Бахмута на Донеччині зараз перебуває під російською окупацією. Подібні оборонні лінії були помічені і на Луганщині, в тих населених пунктах, що тимчасово є під контролем Росії. Ще до настання календарної зими на фронті стало дуже холодно. Спочатку дощ, потім холод, потім знову дощ, потім знову мінусова температура. У таких постійно умовах, які постійно змінюються, наші захисники, особливо на східному напрямку. Тож, аби хоч якось обігріти те укриття, в якому перебувають наші воїни, необхідно демонструвати неабияку кмітливість. Адже при цьому максимально важливо не демаскувати свої позиції.
Бахмут. На вулиці мінус п'ять, гріємося свічками. Дякуємо волонтерам, ті, хто їх роблять.
Не дымит.
Не диміть, не коптіть, взагалі диміще. Зробили собі таку ось.
Все говорят, что дымит, когда заходят, а оно не дымит.
Типа. Да. Ну, якось так ми і працюємо. От, так що слава Україні, героям слава. От, приїжджайте до нас, ми вас чаєм напоїмо.
Да, хай військово їдуть, нічого тут страшного нема, війна.
Все у вас буде добре.
Ну а тим часом окупанти підтягують мобілізованих та посилюють свої підрозділи на тимчасово окупованих територіях України. Про це сказав представник ГУР Міноборони України Вадим Скібіцький. За його словами, після відходу з правого берега Дніпра росіяни завершили перегрупування військ на низці територій. Це окуповані частини Херсонської, Запорізької та Донецької областей, і створили резерви. Також наразі загарбників перекидають у Ростовську та Білгородську області і через тимчасово окуповану територію Криму в Херсонську область. Союзники зазначають, що російське командування може спробувати задавити кількістю, використавши більше гарматного м'яса, щоб спробувати загальмувати український наступ.
Ну а за даними української військової розвідки, вже в січні наступного року Росія почне нову хвилю мобілізації військовозобов'язаних, а також достроково випустить курсантів вищих військових навчальних закладів через вагомі втрати армії на фронті. Про це повідомляють у Генштабі Збройних сил України. Наразі на території Р Ф тривають підготовчі заходи до проведення призову, запланованого на січень-лютий дві тисячі двадцять третього року. Тим часом у місті Хрустальний, тимчасово окупованої території Луганської області, російська окупаційна влада оголосила про завершення мобілізації. Разом з тим окупанти продовжують патрулювання міста на виїздах із населеного пункту. Проводиться ретельна перевірка усіх бажаючих виїхати. На Донеччині наші воїни не лише тримають оборону, а ще й вправно знищують ворожі позиції та склади з боєприпасами. В цьому їм гарно допомагає трофейна рашистська техніка і зброя, яку окупанти залишають на своїх позиціях, коли роблять так звані жести доброї волі. Тож, як ворожа зброя працює проти самих же росіян, побачимо в наступному матеріалі.
Завданням хлопців сьогодні було знищити спостережний пункт противника.
Прийняли рішення виставити ПТУР «Фагот» з ракетами М сто тринадцять. До речі, це кацапські ракети трофейні, які ми ще взяли на Житомирщині. Прийняли рішення нанести вогневе враження за допомогою ПТУРа. Ціль було, ціль була вражена, С П противника було знищено.
Майже два тижні Росія не використовує іранські ударні безпілотники «Шахед сто тридцять шість» під час ударів по Україні. Про це повідомив речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Він зазначив, що є ймовірність, що перша партія поставлених Р Ф Б П Л А вже закінчилась. За наявною інформацією, станом на зараз понад чотириста дронів «Шахед сто тридцять шість» застосовано по Україні. З цих Б П Л А протиповітряною обороною збито приблизно триста сорок апаратів. Була інформація, що Росія загалом замовила тисячу сімсот сорок дронів. Ймовірно, зараз немає можливості їх отримувати. Ігнат додав, що, можливо, тривають політичні процеси, бо на Близькому Сході теж непроста ситуація, і Іран теж перебуває в дуже серйозних складних обставинах. Ну і президент України Володимир Зеленський вчора провів засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Про це глава держави повідомив у своєму вечірньому відеозверненні. Він зазначив, що головні питання були – це Донеччина, Луганщина, Харківщина, Запорізька область, Херсонщина, Крим, прифронтові території та наш державний кордон. За словами президента, під час ставки аналізувались наміри окупантів. Верховний головнокомандувач запевнив, що Україна готує ще потужнішу протидію, ніж зараз. Також були розглянуті питання забезпечення військових і постачання нової техніки і боєприпасів.
Останніми днями на багатьох ділянках фронту зберігається температура нижче нуля, тож земля під ногами починає активно твердіти, що в майбутньому зможе розблокувати можливість для ведення активних бойових дій. Оскільки саме розмитість ландшафту останніми тижнями уповільнювала наших воїнів. Хоча і ворога в певній мірі теж були такі проблеми. Тож зараз є висока ймовірність зростання інтенсивності бойових дій. Росія перед наступним масованим ракетним ударом готує і накопичує ракети, вивчає нові цілі і проводить дорозвідку. Саме так вважають у головному управлінні розвідки. Зазначається, що це класичний підхід – спочатку вивчити райони і цілі, по яким буде нанесено удар. Окрім цього, відбувається підготовка ракет до бойового застосування, їхнє зосередження, що потребує часу. А враховуючи те, що запас в Російській Федерації зменшується, застосовуються старі ракети, які були вироблені ще за часів Радянського Союзу. Потрібно їхнє обслуговування перед використанням. І Збройні сили України проводять необхідні заходи щодо підтримання військ у бойовій готовності та контролюють оборонні рубежі столиці. Про це повідомив керівник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. За його словами, проводяться заходи злагодження органів управління, нарощуються і удосконалюються системи інженерного обладнання, протиповітряної оборони, вогневого ураження противника, матеріально-технічного забезпечення тощо. Попко запевнив, що всі ці заходи проводяться відповідними військовими начальниками та керівництвом Києва. Ну і президент України Володимир Зеленський сподівається, що війна з Росією закінчиться в найближчі місяці. Про це глава держави сказав в одному зі своїх інтерв'ю. Він зазначив, що війна закінчиться тоді, коли ми переможемо або коли цього захоче Російська Федерація. Може так стати, що Росія захоче тільки тоді, коли відчуватиме, що вона слабка, вона в ізоляції і не має в неї партнерів у цьому питанні. Далі цитата. «Будемо вірити, що це закінчиться в найближчі місяці», підсумував глава держави. Також верховний головнокомандувач наголосив, що якщо Україна не витримає, то війна поповзе на інші території. Президент також акцентував на тому, що Україна платить, платить життями своїх людей у цій боротьбі.
Навіть якщо на окремих напрямках не ведуться активні та інтенсивні бойові дії, то це не означає, що наші воїни дають ворогу час на відпочинок. Щодня невеликими групами наші захисники обирають вірний час, позиції та демонструють окупантам їхнє місце. А це були всі новини з фронту, тож ми продовжуємо наш ефір. Залишайтесь з Апостроф ТВ.